Шановні громадяни, всім доброго дня. Дивіться, сьогодні майже рік без одного дня, як у нас іде ця проклята війна, як на нас напала Російська Федерація. Я дуже хочу подякувати нашому президенту, який нас не бросив. Також хочу висловити велику подяку нашому народу України, нашим громадянам та нашим хлопцям ЗСУ, які боронять і луплять тих орків кучами. А нашим громадянам за те, що, чесно вам скажу, з першого дня війни, просто помню, як виложив публікацію і як повстав наш народ за те, щоб сохранити нашу державність, чесно, дуже велика повага. Пам'ятаю, як всі несли свої речі, теплі, простінь, подушки, харчі, ну, дуже багато всього, я хочу вам сказати. Також я розумію, що дуже багато хто втратив на війні своїх рідних. Я чесно вам скажу, я втратив свого найкращого друга. Другий зараз поранений, це дуже, чесно, близькі мені люди. Чесно, здоров'я йому. Дуже переживаю за нього. Він розуміє, хто це. Так що хочу вам сказати, давайте не опускати руки, триматись до перемоги. Я все розумію, теж бачу, що багато чого в нас вкидують щодо відео, там, щодо корупційних скандалів. Але я вам хочу сказати, нам не потрібно опускати руки, а я вважаю, що нам потрібно тільки об'єднуватись і йти до перемоги. Також хочу на кінець вам згадати, коли ми в самому початку, коли ще ото було тяжко з дизельним топливом у нас, помню, на заправках, всі розуміють. Я пам'ятаю, коли ми стояли з командиром, не буду розказувати, звідки він що. Підійшла бабуся і, представляєте, пенсію свою 2,51 сняла і давала командиру цьому. Він не взяв, звісно. Говорить, що лучше збережіть для себе, ну, на свої потреби. Так що, знаєте, що вам хочу сказати, що давайте не опускати руки. Це, ну, ми українці, ми найсильніший народ. І я хочу, щоб у нас була перемога, і, знаєте, щоб кожен в своїй громаді, в своїй області відзначив цю перемогу. Так що всім гарного дня. Давайте до перемоги, не опускати руки. Дякую.